Позбутися стресу і апатії за сім хвилин реально. Техніка Наді Шотхана урівноважує роботу правої і лівої півкуль головного мозку, приводить в баланс та тонус роботу твоєї парасимпатичної нервової системи, а також надає твоєму розуму стан перебування тут і зараз, коли ти не відволікаєшся на різні фактори, негативні думки, а також емоції, які інколи прориваються на поверхню в твоєму мозку і заважають твоєму повноцінному та комфортному життю. Дихання через ліву ніздрю заспокоює, розслаблює та зцілює, а дихання через праву ноздрю повертає тонус та баланс нашому мозку. Зараз ми будемо почергово закривати наші ніздрі, дихати почергово техніку Наді Шотхана. Зараз буде вона без затримок. Рахувати ми будемо на пальцях інакшої руки. Повірте, цю практику можна робити як від семи, так і до тридцяти однієї хвилини. І ви неодмінно, як почнете її впроваджувати в своє життя, відчуєте, як ця техніка дійсно урівноважує і заспокоює роботу вашого мозку. Ви стаєте чіткими, зосередженими, як гірська ріка. Використовуєте цю техніку перед якимось важливим дійством у вашому житті. Використовуйте цю техніку перед побаченням, якщо ви відчуваєте напруженість і не знаєте, як її зняти. Використовуйте цю техніку перед важливою подією у вашому житті. Ця техніка неодмінно зніме стрес та затиски з вашої нервової системи та з мозку і трошки вас начебто розкриє. Ви відчуєте легкість, наповненість, щастя і відпустите усі негаразди зі свого життя. Наді – це енергоканали у нашому організмі. Шотхана – це очищення. Ця техніка з розділу йоги Шаткарма, розділ йоги очищення організму. Саме ця техніка дає тобі шанс сповільнитися і перебувати в моменті тут і зараз. От використовуй цю техніку, коли відчуваєш, що твій мозок неурівноважений, що він неначе як мавпа керує абсолютно усім в твоєму житті. Ця техніка зможе приборкати будь-якого звіра. Йоги не використовували цю техніку для приборкання внутрішнього звіра в собі. І зараз ми урівноважуємо в собі роботи цих енергоканалів, балансуємо роботу правої і лівої півкуль головного мозку, а також урівноважуємо роботу нашої парасимпатичної нервової системи. Тому будь уважним, практикуй разом зі мною і відчувай результат, як ця практика впливає на тебе. Отже, ми закриваємо спочатку праву ніздрю, формуємо пальці ось так.
Тобто безіменний і мізинчик разом закладаємо, можна ось так закласти для зручності, якщо не стоять пальці цільно. Ці пальчики в нас зігнуті, а тут великий палець розправлений максимально. Ми закриваємо великим пальцем праву ніздрю, робимо вдих лівою, видих правою, вдих правою, видих лівою. І це у нас рахується за один цикл, за одне коло. Маємо виконати зараз таких дванадцять циклів. Тобто, як простіше і легше тобі рахувати, кожен цикл рахуй по пальчикам лівої руки. Тобто, от закінчуєш цикл, вдих лівий, видих правий, ставимо тут відміточку пальчиком. Це означає, що ми пройшли один, один цикл. І так далі ми проходимо дванадцять циклів. Як практику цю легше рахувати, щоб не заплутати свій розум? Ми робимо вдих на чотири рахунки і видих на чотири рахунки. Знову робимо вдих на чотири рахунки і видих на чотири рахунки. Тут ми не робимо ніяких кумквак, ми не робимо затримок дихання. Ми працюємо виключно з нашими носовими пазухами, з нашими енергоканалами, з нашим диханням. Тобто, повторюємо, ми робимо вдих на чотири і видих на чотири. Вдих на чотири і видих на чотири. І ставимо тут відміточку на лівій руці, що ми виконали один цикл дихання. Роби зараз зі мною цю практику, відчуй, як вона урівноважує роботу твого головного мозку, повторюй, і неодмінно тобі стане значно легше, простіше, ти відкриєшся, знімеш затиски в тілі, в організмі і попрямуєш по роботі або по своїх власних справах. Тому починаємо практику. Робимо вдих. Закриваємо цикл, вдих.
Десяте. Молодець, роби глибокий вдих. Затримку дихання тут. Підтяни м'язи сечовидільної системи, м'язи живота, м'язи горла.
Видих. Відпускаючи все негативне свого організму, весь неспокій. Тут теж невеличка затримка дихання. Розслаб стінку шлунка, зроби вдих. І видих. Три плавних відновлюючих дихання. Краще робити це носом. Чудово, молодець. Відчуй, як ця практика зараз повпливала на тебе, як вона заспокоїла постійну метушню головних думок, як вона заспокоїла і стабілізувала твою внутрішню енергосистему. Відчуй, як ця практика привела в абсолютний спокій твій разум. Відчуй, як ти зараз врівноважений, сконцентрований, сфокусований. Відчуй зараз в собі цей внутрішній стержень, внутрішню опору, внутрішній спокій. Будь як гірська ріка, будь спокійна, але всередині сильна та потужня. Всередині ми сильні, сконцентровані, збалансовані, внутрішні воїни, а зовні ми спокійні. Нас нічого не може вибити з рівноваги та стану внутрішнього балансу. Виконуй цю практику по можливості через день або щоденно. Пам'ятай, що ти можеш доходити до тридцяти однієї хвилини, а то й більше в цій практиці. Відчуй ці зміни, впровадь їх в своє щоденне життя, зроби це своїми щоденними ритуалами, і скоро ти неодмінно станеш впевненіше, сконцентрованіше, наповненіше і все-таки віднайдеш внутрішній баланс. Дякую за те, що ти обираєш здоровий та свідомий спосіб життя. Ставай свідомим та здоровим разом з нами. Дякую тобі.